Друзі, у нас у продажу такий гарненький Passat NMS, 15 рік, 189 тисяч пробігу, 1,8 турбобензин, комплектація SE. В дуже гарному стані. Зараз я вам покажу автомобіль. У нас 4 склопідіймача, електрорегулювання дзеркал, всі склопідіймачі з доводчиками. Також у нас електрорегулювання водійського сидіння, мультикермо, автосвітло, автодощ, доустановлена мультимедійна система, також у нас є кондиціонер, в дуже гарному стані, темна шкіра. От, позаду дуже багато місця. Автомобіль повністю обслужений, готовий до нового власника. Питань по техніці взагалі немає. Мінімальне пошкодження по Америці. Автомобіль знаходиться на локації ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1, AUTOFOCUS. Актуальну ціну на даний автомобіль ви можете дізнатися по посиланню в шапці профілю. Тому не гайте часу, переходьте, будемо раді вас бачити. Кільцева дорога 1, AUTOFOCUS. Машинка доступна в лізинг, кредит або на обмін. Чекаємо на вас.